Платники ПДФО, тобто звичайні фізособи, особи ПЦПХ, ФОПи на загальній системі для об'єкта оподаткування військовим збором – це доходи, визначені статтею 163 Податкового кодексу України. Зарплата, винагорода по ЦПД, ті самі ФОПи за наслідками 2023 року будуть визначати чисто оподаткований дохід. Оце все є, як і було для них об'єктом оподаткування військовим збором, воно і продовжує бути об'єктом оподаткування військовим збором. Розміри військового збору для платників ПДФО. Це звичайні фізики, це ПДшники, працівники, це ФОПи на загальній системі 5% від об'єкту оподаткування. Тобто було 1,5, стало 5. Приклад. Працівнику нарахована зарплата за жовтень 2024 в розмірі окладу 15 тисяч гривень. Ми взяли ПДФО 18% від 15 тисяч гривень 2700, ми взяли вже військовий збір від 15 тисяч гривень 5%, це 750. І на руки вже вийшла сума 11 тисяч 550, тому що 23% у нас з нього, з нарахованої суми, по факту буде зібрано. Далі, оклад працівника за вересень 2024 15 тисяч, а який же оклад має бути в жовтні 2024, аби сума на руки лишилася майже незмінна? <clears throat> На руки за вересень 15 тисяч мінус 15 тисяч на 19,5%, це 12 тисяч 75. Коефіцієнт підвищення утримань, ви бачите, що це приблизно 1,00455. Збільшений оклад 15 тисяч, помноживши на цей коефіцієнт, ну і приблизно його округливши до 10-ї, маємо 15 690. А якщо з 15 690 ми візьмемо вже 23%, на руки буде 12 081 30 копійочок, що приблизно складало те саме, що і у вересні. Але, будь ласка, не забувайте, у вас в колдоговорі або в положенні про оплату праці має бути тарифна сіточка. Якщо ви ще не є нашим передплатником, безпроблемно в мільйоні відео зі мною можете переглянути, як сформувати дуже просто тарифну сітку. Якщо передплачуєте пакет «Професіонал», ви пишете в особистому консультанті, вам конкретно дають посилання на конкретні відео, адже штатний розпис з голови не формується. Далі, якщо це письмовий трудовий договір, звісно, має бути додаткова угода до письмового трудового договору, ну і кожному працівнику ще треба видавати наказ про підвищення окладів. Тобто, якщо я, приміром, хочу зберегти на руки те, що було у мене в січні, зберегти на руки і в жовтні, то мені тоді треба буде збільшити мінімальну тарифну ставку працівника першого тарифного розряду, і це автоматом призведе за собою підвищення розміру тарифних ставок окладів по інших посадах професіях. Це прямі норми статті 96 Кодексу законів про працю, система оплати праці. Нарахування лікарняних. Будь ласка, не забувайте, що документи для призначення допомоги по тимчасовій непрацездатності, вони розглядаються не пізніше 10 робочих днів з дня їх надходження.
Якщо ви встигли закрити листок непрацездатності і нарахувати лікарняні в вересні, фуф, 1,5% я про все забув. Якщо я листок непрацездатності, він стає готовий до сплати 1 жовтня 2024 і пізніше, то нема сенсу поспішати нараховувати лікарняні листки, тому що нарахування лікарняного листка буде відбуватися вже в жовтні. Буде відбуватися в жовтні. Тому такий приклад. Працівник хворів з 26.09.2024 по 7.10.2024, 25.10.2024 нараховано оплату перших 5 днів тимчасової непрацездатності за рахунок коштів роботодавця, тобто відтягнули по повній, так, закінчилась хвороба, 7 днів пройшло, готовий до сплати, відтягнули ще 10 робочих днів і нарахували ми це все. Звісно, ставка військового збору, за якою слід оподаткувати лікарняні. Якщо на момент нарахування 25.10 закон буде опубліковано, звісно, 5%. Якщо раптом на момент нарахування закон не буде опубліковано, в мене нічого не лишиться, як взяти 1,5%. Ну а потім вже, після опублікованого закону, можливо доутримувати вже за новою ставкою. Тому, якщо ви в вересні закрили лікарняні листки і нарахували в вересні, у вас цієї проблеми немає. Тому у вас лишається підігнати хвости по всіх тих листках, нарахувати їх в сьогодні, завтра, в понеділок. І тоді проблем у вас виникати не буде. А якщо ви ті самі вересневі лікарняні будете нараховувати в жовтні, то тоді виникне проблема. На початку жовтня закон ще не опублікований, звісно, буде 1,5%. А довго я так само не можу тримати, тому що в мене є 10 робочих днів від готовий до сплати, я маю його розглянути і, звісно, нарахувати. Доходи до 1.10.2024. От зарплата нарахована за вересень, а виплачена 7 жовтня. Колеги, якщо вона нарахована за вересень, то виплачена до 7 жовтня, то про які 5% взагалі може йти мова? Адже доходи платників військового збору, тобто для платників ПДФО, нараховані за наслідками податкових періодів до набрання чинності цим законом, оподатковуються за ставкою військового збору, що діяла до набрання чинності цим законом, незалежно від дати їх фактичної виплати надання. Тобто всі зарплати, нараховані в вересні, це 1,5%. Всі дивіденди, нараховані в вересні, це 1,5%, не дивлячись, що вони будуть виплачені хрен зна коли. Вся орендна плата, нарахована в вересні, це 1,5%. Ключове слово нараховані. Приміром, винагорода за виконані роботи за договором подряда була нарахована 30.09, виплачена 18.10.2024. Ставка військового збору, за якою слід оподатковувати винагороду за ЦПД, це, звісно, 1,5%. Вона нарахована була 30.09, а 30.09 ще діяла 1,5%. Ну, виплатили ми її пізніше. Але на момент нарахування ставка військового збору була 1,5%. Далі відпускні. От з відпускними завжди пісня. Завжди. <laughs> Тому що тут завжди хто в ліс, хто по дрова. Тут дуже полюбляють правила «за», яке я відпускних з точки зору військового збору терпіти не можу. Але тим не менш. Зарплата працівникам за весь час відпустки виплачується до початку відпустки, якщо інше не передбачено законодавством, трудовим або колективним договором. Логічно, тому що я аналітик <clears throat> і включаю завжди логіку. Логічно, аби перед виплатою відпускних їх нарахувати. Ну як відпускних може бути аванс? Тобто, якщо ви платите відпускні авансом без нарахування, у вас виникає дебіторська заборгованість. Але ж насправді я вам нічого не винний. Я ці відпускні заробив, перед відпусткою ви мені їх нарахували, виплатили. Ідеальна ситуація, я прибічник цього, я завжди так роблю. Я перед виплатою відпускних їх завжди нараховую. Яка дебіторська заборгованість може бути? Бо інколи, коли бухгалтери кажуть, ми спочатку виплачуємо, потім нараховуємо, я кажу, а нічого, що у вас дебіторка висить? Вас це не смущає жодним чином, так не засмучує, ні? Яка може бути дебіторка? Я вам що, щось винне? Я собі це відпускні нахабатів. У вас ще дебіторська заборгованість висить. Ну я ж починав з чого? Я ж викладач бухгалтерського обліку в університеті для бухгалтерів. Я ж відразу взрю в корінь, як то кажуть, не просто <clears throat> як правильно, а ну, певно ж, має бути ще аналітика. Тепер я відкриваю розрахунково-платежну відомість за формою П6. Відпустка за поточний місяць, відпустка за наступний. Але воно все нараховане, передаю виплати. Ну це ж ідеальна ситуйовина. Але, на жаль, лист Мінфіну каже, що господарські операції, в тому числі виплати за невідпрацьований час, відображаються в бухобліку відповідно до законодавства та затвердженої облікової політики. Тому, на жаль, на практиці у вас існує два варіанти. Варіант номер один – нарахування відпускних в тому місяці, в якому їх виплачують. Я руками і ногами, я тільки так роблю. І варіант номер два, який чомусь вжився в нашу практику. Чому він вжився? Я не знаю. В тому місяці, на який припадають календарні дні відпустки. От я використовую тільки варіант 1. А ви зараз побачите, залежно від того, який варіант ви використовуєте, що у вас буде з військовим збором. Працівнику надано щорічну відпустку з 23.09.2024 по 16.10.2024. Загальну суму відпускних, яких ви виплатили перед відпусткою 20.09.2024, 6295,20. Із них за період 20 3,09, 30,09, 2098,40, а за період, за календарні дні жовтня 4196,80. Мій варіант номер один. Я їх перед виплатою нарахував, а нарахував я їх в вересні. І на всю суму я заробив 6295,20 на півтори, і я молодець, і в мене військовий збір тільки 94,43. Варіант номер два. Я, не дивлячись на те, що їх виплатив 29-го, але я їх от это вот в обліку розділяю нарахування по місяцях. Так по варіанту ж 2, що виходить? За вересневе по півтори, а за ті я візьму по 5. І це вже вийде 241,32, а це вже, вибачте, не 94,43. Тому відпускних все залежить від того, що прописано в вашій обліковій політиці, і від того, коли ви їх нарахували в бухгалтерському обліку. Якщо ви їх нарахували в бухгалтерському обліку в вересні, не дивлячись на те, що вони мають відношення до жовтня, це дохід вересня, це 1,5%. Якщо ви їх в бухобліку нарахували частину за вересень, частину за жовтень, от у вас буде отака більша сума. Якщо відпускні за жовтень ви нарахували в жовтні, звісно, це буде 5%.
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.